Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 425, і завдання у нас наступне. Заповни таблицю в зошиті. І так, ми перенесли із зошита таблицю до нас сюди, до аркушу. І ми бачимо тут вказані ділене, дільник, неповна частка і остача. Є пусті комірки, які треба заповнити. І так, давайте розглянемо перше завдання. І так, що у нас є? У нас є ділене, у нас є дільник. Нам треба знайти неповну частку і остачу. Ну, тобто треба виконати ділення 273 поділити на 25. Так, давайте це зробимо куточком. Маємо 273 поділити на 25. І так, 27 на 25 одиничка, тобто 25 один раз може поміститись у діапазоні до 27. Віднімаємо. 7 мінус 5 це 2, 2 мінус 2, 0, 0 не пишемо. Зносимо трійку. 23 на 25 не ділиться, пишемо 0. Оскільки 23 менше за 25, то це вже у нас остача. То ми пишемо, що це дорівнює неповна частка 10, а остача буде 23. Отак запишемо. Так, друга дія, другий приклад. У нас є дільник, неповна частка і остача. Нам треба знайти ділене. Ну, щоб знайти ділене, нам треба неповну частку помножити на дільник і додати остачу. Давайте запишемо. І так, маємо неповна частка 17 помножити на дільник на 23 і додати остачу 2. І ми повинні отримати ділене. Давайте так і запишемо. 17 Множимо на 23. Маємо 3 на 7 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 1 – 3 плюс 2 – 5. 2 на 7 помножити 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 1 – 2 плюс 1 – 3. Так. Складаємо ці два числа. Тут буде 1, 5 плюс 4 – 9. Тут буде 3. Тобто маємо 391 плюс 2. А це дорівнює 393. Є. Так, і третє завдання, третій приклад. У нас є ділене, у нас є неповна частка і остача, треба знайти дільник. Ну, щоб це зробити, нам зробити треба це в два етапи. Ну, по-перше, перший етап третього завдання: ми повинні від діленого відняти остачу. Так, ми отримаємо те число, яке ділиться на дільник таким чином, без остачі, щоб отримати неповну частку. Так? Тобто, давайте запишемо 231 мінус 11, тобто від діленого віднімаємо остачу. Так, це можна зробити усно. Це буде 220. Так, а другим пунктом, так, ми оце число 220, так, це максимальне число до 231, яке ділиться на дільник без остачі. Ну, тобто остача 5. Неповна частка 5 у нас, але без остачі. Так, тобто 220 поділити на 5, ми отримаємо наш дільник. Тобто запишемо 220 Поділити на 5. 22 на 5 – 4, 4 на 5 – 20. Віднімаємо 2 мінус 0 – 2. 2 мінус 2 – 0 не пишемо. Тут вносимо 0. Тут буде 4. 4 на 5 – 20. Тобто тут 0 дорівнює 44. Ну, давайте тепер заповнимо нашу таблицю. І так, неповна частка в першому прикладі тут 10, остача 23. У другому прикладі ділене це 393. 393. Все заповнено в другому прикладі. І третій приклад. Нам треба було записати дільник, ми його знайшли, це 44. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.